Щоб потрапити у тропіки, візи відкривати не треба і навіть дорогої путівки купувати також. Достатньо просто заїхати за Київ десь на кілометрів 20. І тут вам і банани, і ананаси, і апельсини, і навіть лимони. Саме зараз, посеред зими, у пана Анатолія час врожаю.
На одной ветке вы видите апельсины, на другой кинкан, на третьей лимон.
Усе це росте у двох теплицях. Перша для цитрусових. Конструкція така, що навіть при мінусовій температурі на дворі всередині тримається плюс 15.
Это лайм. Они на самом деле желтые, когда вызревают.
Тобто вони не зелені, як в магазині?
Не, не зеленые.
Саме із цитрусових розпочав кар'єру пан Анатолій. Йому у першому класі дядько привіз із Москви апельсин, кісточку від якого хлопчик вирішив посадити. Дерево довго росло і аж через 23 роки дало перший плід. Анатолій якраз повернувся з армії, вступив до технічного вишу, але апельсином зацікавився. Роки досліджень та роботи дали результат. Тепер він розводить тропічні рослини, які пристосовані до українських кліматичних умов. І в квартирах чи зимових садах легко дають врожай.
Вот мы с вами с субтропиков переходим прямо в тропики, где растут ананасы, бананы. Тут теплее.
А банани вродили такі, що хоч продавай.
Бананы настоящие, плодовый банан или десертный.
Можна попробувати?
Ну, конечно. Вы ощущаете аромат, вкус настоящего банана десертного?
Все ощущаю. Далі ж їдемо дивитись, а як працює найбільша в Україні трикотажна фабрика. Трикотажні вироби тут в'яжуть ще з часів Радянського Союзу. Зараз машини сучасні, тому завдання майстрині правильно заправити нитки, набрати потрібну програму на комп'ютері і далі машина вже все робить сама. Светри, шапки та шалики із символікою для футбольних клубів роблять тут. Зараз в'яжуть велику партію для «Шахтаря». Це полотно просто розрізається навпіл. Ось цим кінцем прошивається і виходять такі китиці. Далі частини зшивають між собою звичайними машинками і ось такими круглими, які чимось схожі на невеликі каруселі.
Отак по краєчку.
Я думаю, в мене має вийти. То вони такі гострі, це у вас трошки поколоті пальці, я так собі думаю, да? Продукцію фабрики можна купити поруч із виробництвом у магазинах. І тут вам традиційно для українського виробника запропонують хорошу якість за помірними цінами. Машини маленькі, але швидкість яка. Далі їдемо у найбільший критий картодром в Україні. Саме так, він також у Броварах. Комбінезон я вдягнула і треба ще шолом мені, да?
Обов'язково.
А під шолом ще спеціальну подушку на шию. Ви сказали, що це безпечний вид спорту. Спочатку треба навчитись, як правильно у карт сідати та вставати із нього, і запам'ятати, де педаль газу, а де гальма.
Правая педаль газа, левая тормоза. Ноги постоянно должны быть на педали.
А где тормоз? Я боюсь. 24 кілометри на годину – це, як виявилось, максимальна швидкість для любительських картів. Я їхала точно іще повільніше, але відчуття було таке, наче це Формула-1, а я її повноцінна учасниця. Фух. Ну клас. У цьому ж розважальному центрі є аквапарк, льодова арена і ціла низка інших можливостей витратити гроші, що успішно роблять і місцеві, і приїжджі кияни. А завтра ми переїжджаємо до Обухова, і там ми побачимо, де виготовляють стратегічно важливий товар – легендарний туалетний папір «Обухів 65». Не пропустіть «Мій путівник. Міста-супутники Києва». Ми знаходимо цікаве у кожному населеному пункті.